Привіт, друзі! Важлива інформація для тих людей, що в'їхали і залишилися в Польщі завдяки продовженню документів через ковід дев'ятнадцять за програмою «Антикризовий щит». Трішки про сам антикризовий щит та антикризовий щит два нуль. Це комплекс законів, прийнятих в Польщі у зв'язку із станом епідемії коронавірусу. Він передбачає цілий ряд пільг і нововведень для підприємців і працівників у Польщі. Всі ці зміни, безумовно, стосуються і українців. Перший етап щита автоматично продовжив польські державні візи і дозволи на тимчасове перебування, які закінчилися у період пандемії. А щит два нуль автоматично продовжує можливість перебування іноземців на території Польщі в рамках безвізового режиму та віз Шенген. Як це працює? Якщо ваш безвіз, віза або карта побиту закінчується лише в цей період, період епідеміологічної загрози або ж епідемії, то легальність вашого перебування автоматично продовжується на тридцять днів від дня закінчення у Польщі епідеміологічної загрози. Тож, якби моя віза, допустимо, закінчилася п'ятого вересня, а стан епідемії у Польщі закінчився б тридцятого вересня, то мою візу в силу закону було продовжено до тридцятого жовтня. Ідентично з картами тимчасового перебування і безвізовим перебуванням. Тут важливо зауважити, що при подовженні працевлаштування незмінними залишаються базові правила. А саме, роботу можна виконувати лише на користь того ж роботодавця і на таких же умовах працевлаштування. На цю хвилину дія антикризового щита продовжено до тридцятого вересня, тому всі, хто залишився в Польщі по продовженню завдяки щиту, стежте за інформацією, що буде ближче до тридцятого вересня. Чи буде продовжено, чи все ж таки все скасують дію даного закону. А якщо хочете дізнаватися всі найперевіреніші новини першими, то підписуйтесь на Телеграм або Вайбер канал перевірених новин. Посилання я залишаю під описом. Якщо у вас залишилися ще запитання, то напишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім.